Полтавці Злата і Владислав сьогодні здають кров. Роблять це, зізнаються, вперше. Запропонувала їм стати донорами профспілкова організація.
Так як на даний час це, ну, достатньо важливе питання, то вирішила спробувати. По життю завжди боялася голок, всього такого, але попрохала, щоб не показували, не дивилася, все було добре.
Уже не хвилююсь, хвилювався, поки чекав. Це можливість допомогти.
Військовослужбовець Юрій Жовнір активно займається донорством з 2013 року. Відтоді здав кров понад 40 разів, а сьогодні отримав подяку та посвідчення почесного донора України.
Крім того, що це почесна місія, я вважаю, це такий посильний вклад кожної людини здорової і свідомої, яка може врятувати комусь життя. Я ще в студентські роки здавав кров, ну, але це було не систематично, там за потребою по зверненню там, для друзів, для знайомих і так далі. А регулярно почав здавати кров, коли дружина була вагітною другою дитиною.
Серед нагороджених подяками цього дня і працівники поліції та ДСНС.
Кров, вона людям потрібна. Це, скажімо, те добро, яке я можу дати, воно мені нічого не коштує. До здавання крові мене залучили мої колеги ще 2013 року.
Це невеликий такий вклад для порятунку чогось життя. Нас в медичному училищі так агітували здавати кров, зайнятися донорством. І після того на постійній основі я почав здавати кров.
Хоч у воєнний час потреба у донорській крові зросла, зросла і кількість охочих її здати, говорить головний лікар Полтавської обласної станції переливання крові Володимир Рудіков.
Це дуже приємно, що люди відгукнулись на це, тому що додавались і військовослужбовці поранені, внутрішньо переміщених осіб збільшилось.
Також залишається актуальним і переливання крові при надзвичайних ситуаціях, ДТП, різних захворюваннях.
Це тяжкі травми, стани, які супроводжуються великою крововтратою, це злоякісні утворення, це гематологічні захворювання, захворювання крові, оперативні втручання, гінекологія, акушерство. Дуже-дуже це неповний перелік. Кожна доза донорської крові, вона тестується на інфекції відповідно нормативної бази. Це на ВІЛ, на гепатити Б, С, на сифіліс.
Здати кров на обласній станції переливання можна щодня з 8 до 14 години. Донором може стати здорова людина віком від 18 років із масою тіла понад 50 кілограмів.